Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Казка про ядерну безпеку». Модератор ефіру Leonid Gapeev і наша ведуча, авторка Владислава Сокальська.
Вітаю вас!
І також вітаємо наших учасників Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Дмитро Федоренко.
Вітаємо вас.
Вітаємо. І зараз ми послухаємо авторське читання, перше таке ексклюзивне е, казки, сюжету на тему ядерної безпеки. Будь ласка, ефір Владислава Сокальська.
Так, я сьогодні вам хочу розповісти свій перший міні-твір, або, можна так сказати, міні-казочку для дітей на тему ядерної безпеки. Е, мій твір е, полягає в тому, що якщо, не дай Боже, станеться якась ядерна катастрофа, то е, треба не забувати про інших та в деяких ситуаціях навіть допомагати іншим людям. Е, тож я почну. Жив у затишному селі маленький котик по імені Персик. Він жив неподалік від величезної старої фабрики, де колись вироблялися ядерні речовини. Багато років тому фабрика була закрита, але забуті процеси і матеріали досі там збереглися. Одного разу Персик зібрався на прогулянку. Він стрибав з куща на кущ, радісно насолоджувався сонячними променями. Запах цвітіння квітів наповнював повітря. Але раптом все потемніло. І за старої фабрики почувся ж дивний шум, а земля почала тремтіти. Персик злякано підскочив і здогадався, що щось не так. Знаючи про небезпеку ядерних речовин, він миттєво помітив чорний дим, що під-, що підносився з фабрики. Маленький котик ніколи не бачив таке. Він усвідомив, що його друзі із села потребують допомоги. Персик, незважаючи на страх, поспішив на допомогу. Він біг, шукаючи своїх друзів, швидко пробігаючи серед пожеж і падаючого фундаменту. Персик зустрів свого вірного друга песика по імені Барбос. Разом Персик і Барбос вирішили об'єднати свої сили та допомогти жителям села. Вони обійшли кожен будинок, розповідаючи людям про те, що фабрика може загрожувати, загрожувати їхньому життю. Усі жителі послухали Персика і Барбоса. Замість панікування вони швидко зібралися разом і відправилися до фабрики, де гасили пожежу та оперативно зупиняли поширення ядерної небезпеки. Персик і Барбос стали героями села. Вони не тільки розказали про ядерну небезпеку та організували евакуацію, але й допомогли людям, людям позбутися стресу. Завдяки їхній хоробрості і визнаності ніхто не постраждав. Після загасення пожежі е, жителі села відзначили Персика і Барбоса цілим святом. Вони були вдячні за те, що вони не злякалися та проявили свій героїзм.
Чудово.
Це все.
А скажи, будь ласка, це, це, це сюжет, фінал сюжету. А о, як виникла ідея от написати саме е, сюжет у жанрі казки? От е, чому е, саме так ти вирішила е, втілити в життя оцю ідею, передати її для широкого загалу? Цікаво про це дізнатися.
Ну, я вирішила зробити у вигляді казки, тому що я подумала, якщо у мене там буде котик, який а, попереджав людей про ядерну загрозу, то чому б не зробити це у вигляді казки? А е, саме таке ім'я я дала котику, тому що у мене кілька місяців тому е, помер мій е, кращий котик Персик, який е, усе, усе моє життя, він жив зі мною з чотирьох років. Він усе життя мене, можна так сказати, за е, ось, тому я вирішила пов'язати цю, цю казку саме з ним.
Угу. Дякую. Насправді дуже така зворушлива, така емоційна. А от що би ти, як авторка, хотіла, хочеш побажати нашим глядачам, нашим читачам от, на тему ядерної безпеки? От насправді сьогодні дуже багато таких на фоні цієї війни лунають якби інформаційних меседжів про те, що от там Росія може ядерну зброю застосувати. Хоча з іншого боку ми проводили дослідження от по цій книзі «Мікрорентгени української пам'яті» автора Ярослав Тарас, і насправді думки дуже такі різні. З іншого боку, Росія і так успадкувала в лапках від Радянського Союзу ці гріхи за Чорнобиль, що Москва все це приховувала, і потім вже під час незалежності України вже експедиції українських науковців відбувалися і дослідження, і от ці книжки видавали, про що ми в ефірах читали, обговорювали. Тобто такий елемент страху, щоб світову спільноту лякати, це такий якби психотехнологія використовується. От чи буде війна, чи не буде саме ядерна війна. От як варто сучасним людям якось так критично до цього ставитися, от як ти гадаєш?
Ну, я думаю, те, що якщо щось буде таке, не дай Боже, схоже на ядерний вибух, але ем, адже зараз це є актуальна тема, тому я раджу ем, не розводити паніку, не дуже сильно нервувати, хвилювати, адже це дуже погано впливає на нас. Ну, тобто, не треба ні в, ні в жодному разі хвилюватися, треба зберігати спокій. Та якщо є така можливість, то допомагати іншим людям, які потребують допомоги.
Угу. Дякую. Зараз ми запитаємо у наших слухачів. Яніна, скажи мені, я знаю, що ти дуже полюбляєш песиків, цуциків, наших домашніх тварин. От історія про цього котика Персика, так, от як Яке враження, які ти емоції відчула, Яніна, коли слухала цю історію?
Ну, важливу інформацію та ще
Може, ти якось вболівала за героя сюжету, котик людям допомагав? От тут дуже такі важливі е, моменти сюжету, що наші маленькі друзі, вони нам вже так велику допомогу, посильну допомогу надають. От ми їх годуємо, голубимо, захищаємо наших братів наших менших, як земля ж планета людей, як Екзюпері писав. От саме так ми ставимося до наших таких домашніх улюбленців. От, а тут котик людям допомагає. Бачиш, це такий, я згадую сюжет «Коти-вояки», вже сучасна українська література, щось пригадується, дійсно така велика роль. От, а ти за нього вболівала, Яніна, за того котика Персика?
Так.
Угу, чудово. Дмитро, які твої враження від е, вчинків е, котика Персика?
Я думаю, що це, звісно, так подається у формі казки для того, щоб зацікавити слухачів. Але я думаю, що головне звертати увагу саме на основну думку, що не потрібно шкодити екології, потрібно там використовувати ці усі ядерні установки, технології а саме в екологічній формі, так як роблять зараз. Ну, не завжди, але стараються люди якось зменшити шкоду для екології, це головне, я думаю.
Угу, дякую. Ми бажаємо нашим глядачам частіше досліджувати екологічну тематику в різних сферах нашого життя. Для цього є і інтернет, і книжки, і бібліотеки, і багато різних джерел інформації. От, зберігати дійсно почуття здорового глузду і критичне мислення, дійсно так, щоб всякі психологічні маніпуляції з боку тих, хто замовляє от такі моменти, щоб вони на нас не дуже сильно так впливали, щоб ми могли відрізняти, де є небезпека, де є просто залякування, де є психологічні маніпуляції на різні такі актуальні теми. От. Ну а стосовно наших братів менших, які от як в цій казковій історії допомагають людям, теж варто не забувати. Отож, цінуємо братів наших менших і на цьому дякуємо за увагу.